Доброго дня. Послання від вищих сил. Загальний розклад. Рухайтесь до цілі, до результату. Здійснюйте прорив, керуйте своїм життям, ви маг, ви творець. Ситуація потребує активних дій саме від вас. Ну, навіть якщо в вашому житті були негативні дії саме з боку чоловіка, який прагнув досягнути реалізації власних планів, приворот, що ви знаходились в ілюзії по відношенню до даного чоловіка, і він мав владу саме над ситуацією в вашому житті, але вищі сили не дали йому можливості досягнути бажаного. Суд вищих сил вже відбувся. Як би він не був залежний від власної страсті досягнути бажаного результату, як би він емоційно не насолоджувався саме ситуацією, коли мав владу, негативно проявляючи по відношенню до вас. Вищі сили спостерігали саме над його діями і те, як він чиняв саме з вами. Спостерігаючи за ним, вони все ж таки контролювали ситуацію. Ви не повинні думати саме про те, що вищі сили надавали йому можливості в повну міру досягати бажаного результату. Ні. Ну, на даний момент скажу так, що навіть якщо хтось і знаходиться в безресурсному стані, в бездіяльності, то ви досягнете стабільності. З часом ви відчуєте наповнення. От єдине, що прорив можливо, тобто зміни позитивні відбудуться стосовно самої ситуації. Якщо раніше ви взаємодіяли з якоюсь людиною, і дана людина мала владу над стосунками з вами, тобто, наприклад, робота, керівник на роботі, власник, бізнес-партнер, а ви бажали реалізації власних планів і от вже втомилися саме від цієї ситуації, але не мали ключів, не мали можливості вплинути саме на дану ситуацію, не мали ресурсу проявлятися, щоб змінити ситуацію в вашому житті, то ви досягнете ясного розуміння, ви досягнете ресурсного стану і з часом ви отримаєте результат. Ця інформація вам надається для того, щоб ви вийшли з страху, сумнівів і невпевненості, що от ви не зможете досягнути результативності по відношенню загалом до власних цілей, результатів і що стосується влади над вашим життям, над ситуацією, і що стосується ситуації саме з людиною, яка негативно проявляється в ваш бік і має владу, або мала Нещодавно. Але вже є чітке розуміння, що ситуація, прорив здійснився, тобто ситуація кардинально змінюється і не в бік даного чоловіка, даної людини.